Щиро вітаємо вас на телеканалі «Дитинець». Сьогоднішній випуск програми «Невідоме про відомих» буде по-особливому сонячним та оптимістичним. За декілька миттєвостей ви зможете в цьому переконатися самі. А поки пропоную познайомитися із відомим чернігівським журналістом Владиславом Савенком. Владислав Васильович Савенок народився 5 грудня 1959 року у селі Ліски Менського району. Закінчив ПТУ за спеціальністю кравець. В 92-му році здобув вищу освіту на факультеті журналістики Київського державного університету імені Шевченка. Працював кореспондентом в газеті «Комсомольський гарт», «Чернігівські відомості», інтернет-виданні «Високий вал». Був власним кореспондентом Української служби BBC. З 1992 року по 2001 рік працював на міському телебаченні. Має досвід роботи на центральних телеканалах України та Росії. Одружений, має доньку.
Батько народився в Чернігові, навіть не неподалік Чернігова, в селі Андріївка, але все життя жив в Чернігові. Мати народилася в Менському районі, в селі Ліски. Вона була звичайною дояркою, а батько навчався в Козелецькому технікумі зооветеринарному, і потім батько поїхав на практику в Менський район, і потім вони з мамою знайшли одне одного. Ну, після того вони одружилися, в результаті з'явився я. І тривалий час ми жили на Кубані, це від 5 місяців, коли мені було, до 6 років, а потім знову повернулися в Чернігів. І батько працював робітником на макаронній фабриці, мати працювала в магазині. І отакі жили потихеньку. І я навчався в 13-й школі, і батько казав, щоб я вчився добре. Мати також казала, щоб я вчився добре, але я не зовсім добре вчився, бо закінчив школу з 2 четвірками. Батько мене навчив любити і шанувати природу. Батько був рибалкою, він мені показував всі пташки, які співали. Він мені показував всі, вчив берегти природу, як треба поводитися на природі. Оці речі я запам'ятав завжди. Мати завжди була скромниця. Вона була дуже скромною жінкою. І батько був страшенним правдолюбом. Для нього якісь речі, які стосувалися неправди, вони були для нього несприйнятні. І В результаті оцього і з'явився я такий, бо я завжди, я по ідеології сам зелений. Це воно не означає, що я член партії там чи що, але я зелений. Я люблю природу, я бережу її, воно мені все болить. І мати також, вона сама народилася в селі, і хоча зараз там буває дуже-дуже рідко, але оці збереження навколишнього середовища, правда і скромність, вони були основними речами.
Грецький танок сіртакі Владислав Васильович пам'ятає дотепер. Його батько змалку привчив до спорту, до якого саме дізнайтеся за мить.
В дитинстві я був страшенним фантазером. Це збереглося у все життя. На уроках одного разу, навіть в першому класі, хто б міг подумати, ні вчителька, ні мої батьки не розгледіли в мені письменника майбутнього і фантазера. Вони назвали мене брехуном. Колись після канікул чи там якихось треба було придумати, розповісти спогади, як я провів літо. І я так собі збрехав, як публічно в класі, розказав, як я лежав в садку, і мені здалося, що мені в рот бабуся поклала ложку меду, а насправді це пташка пролітала мимо. Всі в класі сміялися страшенно. Ну, я ж сфантазував це, я знав, що я це придумав, але мені хотілося розсмішити людей. Але що створилося потім, коли батьки пішли на батьківські збори, батько потім діставав ремня, сказав, що син у нього брехун, і мати мене стидила, щоб я такі речі не видумував, але я все одно видумував, і десь після 4 чи 5 класу я вже брався за голову, сідав, ми жили неподалік 13-ї школи на вулиці Комінтерній, я виходив в свій маленький садок, брав записну книжку і починав видумувати вірші або писати прозу, але з того нічого не виходило. І я на тривалий час це кинув.
Спортом я займатися почав спочатку танцями. Це був у четвертий клас, і я ходив в Палац піонерів. Там був, здається, Михайло Єфімович, чи як його звали, я вже не пригадую. Він мене навчив танцювати танець сіртакі. Я вже до цього часу чую цю музику і знаю, як це робиться навіть. Але танцюриста з мене не вийшло, і я захопився більше спортом і десь з п'ятого класу пішов займатися самбо. Тим більше, що трошки, спочатку на вільну боротьбу, а потім на самбо. Ну, це дало свої плоди, тому що батько і раніше в мене і в першому класі там водив в басейн і все таке. Він мене навчив любити спортивний стиль життя і спортивний одяг, і тримати себе в тілі, як то кажуть.